Всім привіт, друзі! З вами знову я, Сашко Кучеренко, він же поет Сашко Обрій. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про нещодавне рішення Южноукраїнської міської ради щодо пошуку третьої альтернативної назви міста, яка претендуватиме на нову назву міста Южноукраїнськ після перейменування. Там було висловлено, якщо не помиляюся, таку тезу, що назва Південноукраїнськ і Гард нав'язані містянам штучно, тому треба знайти третю назву. Я не згоден категорично з тезою штучного нав'язання. Мені здається, що якраз третя назва, яку шукають, і на пошуки якої дано кілька тижнів, здається, 3 тижні. Мені здається, що саме ця третя назва, вона буде найбільш штучною з усіх, але я хотів би наголосити в своєму відео на плюсах цього процесу. Чому? Тому що, перше, це нам дає ще, знову ж таки, запас часу для популяризації назви Гард, пошук третьої назви. Друге, цим рішенням міська рада засвідчила, вона там каже, що люди розділилися на прихильників Гарду і Південноукраїнська, і ці назви мають як своїх палких прихильників, так і непримиренних противників. Отже, цим рішенням, цими словами вона засвідчує те, що визнає нас міська влада южноукраїнська як суб'єкт, з яким треба рахуватися, тобто прихильників Гарду, так, що вони існують. Також цим же ж рішенням, знову ж таки, визнаючи як штучно нав'язані назви Гард і Південноукраїнськ, вона вперше офіційно назву Південноукраїнськ піддає сумніву. Це вже великий прорив, я вважаю. Далі, який момент? Назва третя, яку будуть шукати, вона все-таки змусить прихильників назви Південноукраїнська трохи змінити вектор своєї уваги і, можливо, не сприймати вже назву Південноукраїнськ як таку, яка має монополію на більш такий консерваторський підхід, от залишити чисто перекладену українською мовою назву. Так? Тому третя назва, вона якось змусить людей порівняти ці назви, вона буде, скоріш за все, менш довгою, ніж Південноукраїнськ, який має 17 літер, і люди постійно там роблять помилки, от палкі його прихильники, не можуть грамотно написати. Тому вони побачать, що коротша назва, вона більш практична, так, і зможуть порівняти, і все-таки, можливо, хтось із них, я сподіваюся, буде схилятися в майбутньому до назви Гард, бо побачить, ну, що назва Південноукраїнськ, вона не живуча, вона є чисто рудиментом минулого. Але для цього, знову ж таки, треба певний час, і декому було достатньо кількох днів, декому тижнів, декому місяців, щоб до цього дійти, а декому, можливо, кілька років знадобиться. Тому запасаємося терпінням. І ну, я це відео в двох словах хотів записати для того, щоб не сприймати цей процес от пошуку 3-ї назви як щось негативне. Насправді, мені здається, можливо, я більш позитивний сценарій розглядаю, але люди покрутять, покрутять ті назви, придумають якісь нові, і вони муситимуть повернутися до автентичної, до природньої, до історичної назви Гард. Ну, так я собі думаю, так я сподіваюся і вірю в це. Інакше це просто буде якась штучна назва на зразок Добродара, чи Мирнограда, чи Енергодара, чи інших назв, ну, які просто стирають якусь автентику, якусь історію цієї території і ні про що практично не говорять конкретно. Тобто ця назва, скоріш за все, третя, вона не буде життєздатною. Якщо вона і проіснує там декілька десятків років, то все одно з часом наші нащадки, я сподіваюся, вони будуть більш свідомі, вони будуть більше відчувати своє коріння, так, бо багато жителів Южноукраїнська не мають коріння з земель Миколаївщини, вони приїхали з різних регіонів СРСР, зокрема з Російської Федерації. От, тому вони так і саботують, в принципі, повернення до історії, до витоків, до автентики цієї території. Їм хочеться дати щось безлике, громістке, помпезне, як це робили в Совєтському Союзі. Тому закликаю всіх зберігати спокій, робити свою справу. Я знаю, що багато людей рекламує назву Гард і розказує про це своїм друзям. Просто продовжуємо робити те, що робили. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, усе буде Гард. Слава Україні!